Російські дрони-шпигуни знову атакували Німеччину. Цього разу вони націлені на бази Бундесверу, де проходять навчання українські військові. За даними газети Bild, дрони оснащені сучасною оптикою і можуть отримувати високоякісні зображення. Це дозволяє російським спецслужбам отримувати цінну інформацію про підготовку українських військових. Експерт з питань оборони Маркус Фабер розповів Bild.
Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на Лео-1. На інших базах іноді в повітряний простір піднімаються одночасно кілька безпілотників. Це чітко організовано і точно вказує на Росію.
Бундесвер впевнений, що за атаками безпілотників стоїть Москва. Але довести це не може, бо ще не вдалося збити з неба жодного безпілотника. Держсекретар був змушений визнати цей факт перед депутатами Німеччини.
Маркус Фабер доповів мені, що поки нам не вдалося заарештувати ні дрон, ні його пілота.
Але 15 листопада 2023 року Бундесвер заснував оперативну групу по боротьбі з безпілотниками. Її очолив бригадний генерал Вольфганг Йордан з командування сухопутних військ. Чи буде ефективно працювати ця оперативна група, ми поки що не знаємо, але дрони-шпигуни – це лише один із багатьох інструментів, які Росія використовує, щоб завдати шкоди Україні.